Одна корисна звичка, яка в корні може змінити або покращити якість вашого життя вже за перший тиждень. А відчуття та зміни оновлення стану ви можете почути через десять хвилин. Насправді, ця корисна звичка всім давно відома, і це, звичайно, час з собою та час для себе. Це не коперсання у телефоні, це не перегляд фільму, це навіть не похід у шопінг або з друзями у кафе чи кудись ще. Це саме час, коли ти знаходишся наодинці з собою. І для цього тобі може вистачити навіть п'ятнадцяти хвилин. Є дуже багато різних видів оновлення енергії, зняття роздратованості та напруження, але час, який ти проводиш тільки з собою, сидячи, наприклад, на килимку, це саме той момент, коли ти збираєш себе відусюди, свої думки, свої спогади, свої стани, свої відчуття тільки у цьому моменті, у цьому моменті, тут та зараз, саме там, де відбувається твоє життя. І саме у цей час з собою наодинці ти можеш насправді перезавантажитись, почути себе, послухати себе, якщо треба наповнитись, оновитися і піти далі. Що це може бути? Звичайно, якась або зарядка приємна, легка та медитація, коротка медитація налаштування. Це може бути або трансцендентальна медитація, або пранаяма. Один з таких варіантів проведення часу з собою ми зараз і зробимо. Неважливо, де ти зараз знаходишся, навіть якщо у публічному місці, на вулиці, збери себе, зараз ти будеш займатися своїм життям. І неважливо, що навколо тебе відбувається. Якщо в тебе немає можливості сісти у зручне положення зі скрещеними ногами, як я, можеш сісти просто з рівною спиною. Долонями прикрий коліна, якщо ти сидиш з рівною спиною на стільці, тоді це буде таке положення. І проверни декілька разів плечі по колу назад. Провертай, провертай. Витягуйся. І тепер залиш плечі знизу, прикрий очі, розслаб плечі, витягни ще спиною вверх, розслаб обличчя і відчуй таке м'яке-м'яке витяжіння в хребті. Відчуй поверхню, на якій сидиш, та відчуй положення свого тіла. Разом зробимо глибокий вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Слухай тільки мене та своє дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відключайся від стороннього шуму. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зроби більш спокійніший вдих та видих. Може з'явитися невеличка зміна стану. Це чудово. Руками візьми себе за коліна і роби такі рухи. Вдих вперед, грудна клітина, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Голова залишається на місці, на ній начебто склянка з водою стоїть. Підборідок до паралелі з підлогою. Працює тільки твій тулуб. Вдих, видих, вдих, видих. І посміхайся собі. Зараз цей час тільки для тебе. Це важливо. Приділяти увагу тільки собі. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Ще раз вдих та видих. Центральне положення вдих, витягуйся. Видих. Чудово. Ліва рука гіян-мудра. Права рука, правий палець до правої ніздрі. Все розслаблене та витягнуте. Ми зараз будемо з тобою дихати. Вдих через ліву ніздрю. Прикриваємо або мізинцем, або безіменним ліву. Відкриваємо праву, видихаємо через неї. Прикрили. Вдих через ліву.
Прикрили, видих через праву. Очі прикривай, йди за моїм голосом. Вдих через ліву, видих через праву. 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 Слухай тільки своє дихання, сповільнюємось. Вдих через ліву, видих через праву до кінця. Вдих через ліву, видих через праву. Продовжуй самостійно і рахуй до п'яти вдих, до п'яти видих. Продовжуй. Можеш збільшити до восьми вдих та видих. Обличчя розслаблене, спина рівна.
Закінчуємо пранаяму з видихом через праву ніздрю, відпускай праву руку у гіян-мудру, очі залишай прикритими. Разом робимо глибокий, спокійний, наповнюючи себе вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Поклади ліву долоню на грудну клітину, праву поверх лівої. Розкрий ще грудну клітину, відтягни плечі, підборідок трохи до себе і послухай своє серцебиття. Просто послухай свою власну тишу. Зараз, якщо відчуваєш щирий відгук, подякуй собі та своєму тілу. Подякуй за те, що було у цьому дні, навіть за дрібниці, від щирого серця.
І тепер разом робимо ще глибший вдих, невеличка затримка після нього. На затримці трохи натискай долонями на грудну клітину, плечі вниз, витяжіння. І видих, розслабся, відпусти руки, долоні розгорнуті вверх, очі ще залиш прикритими на декілька секунд. І відмічай свій стан. Повільно відкривай очі. Ну як ти? Трошки змінилось самопочуття? Думаю, да. Взагалі, для того, щоб запровадити ось такі короткі практики тільки для себе, якщо в тебе дуже багато справ, в тебе там діти, чоловік, родина, робота, побутові якісь хатні справи, роби це вранці. Це найкращий початок дня, це найкращий такий ритуал, який дійсно вже через тиждень змінить твоє самопочуття і потім, як наслідок, твоє життя на краще. Прокидайся всього на п'ятнадцять-двадцять хвилин раніше, да, зроби це. Трохи треба бути звикнути, але реально за декілька днів ти зможеш це робити вже більш легше. Але це те, що тобі допоможе підвищити та покращити рівень свого самовідчуття, своє самопочуття, свій настрій. І це гарантує підвищення якості твого життя. І, звичайно, для того, щоб тобі було легше, для того, щоб ти могла робити більш такі глибші, теж короткі, але більш ефективні практики, які ще прискорять цей процес, я підготувала міні-курс, який розпочнеться сьомого-восьмого липня. Я інформацію скину нижче в описі під цим відео, де ми будемо зустрічатися кожного ранку і реально приділяти усього п'ятнадцять-двадцять хвилин на ось такі різні ранкові практики налаштування. Тож, якщо тобі це цікаво, якщо ти хочеш зайнятися тільки собою, пиши мені в Інстаграм або в Телеграм. Посилання на них я залишаю нижче. Записуйся і приєднуйся. У груповому полі разом з наставником та вчителем ти стовідсотково зможеш це зробити. Сатнам, до зустрічі!